Понад тридцять тканих виробів з колекції музею заповідника Буша – це верети, рушники, килими та підвіконниці – презентували у Центрі народної творчості. Кожен з виробів передає традиції села Буша та Дорошівка. Серед експозицій килими, яким уже століття. На виготовлення одного майстрині витрачали двадцять років. Відвідувачі виставки у тканих оберегах традиції Буші зможуть не лише познайомитися з давніми виробами, але й сісти за верстат і навіть поткати. Щоб виткати лише один рушник, майстру потрібен місяць. Ці традиції продовжують ткалі з Буші. Жінки свої вироби не продають, а передають до музею або залишають у себе.
Зараз наша фондова збірка заповідника нараховує більше трьохсот килимів. І тут ви можете побачити буквально соту частину з того, що в нас є. Тут представлені килими здебільшого східного Поділля, власне, саме Буші і Дорошівки, тому що наша Буша і Дорошівка в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття це була осередок ткацтва в нашому регіоні. І тому ми вирішили ці експонати зібрати, ми вирішили їх зберегти для нащадків. Як ви розумієте, ну, в сучасний час це надзвичайно актуально, тому що в час війни ми маємо зберігати і популяризувати наше рідне коріння.